Привіт, малята! Рада вас вітати в моєму відео. Сьогодні ми продовжимо читати історії про Зук, маленьку відьму з великим серцем. Написав цю чудову історію французький письменник Серж Блок, намалював малюнки художник Ніколя Убеш. Видало цю книгу видавництво «Nasha idea». Сьогодні ми прочитаємо історію про короля Жебрака. У великому, превеликому місті маленька відьма Зук вийшла на прогулянку зі своїми друзями. Усі люди навколо неї видаються щасливими й багатими. Усі, крім одного літнього пана з величезним візком. Цього дідуся звати Джо. Він майстер на всі руки. Чого тільки немає в його візку. Розбиті лампи, старі меблі, коробки. Словом, є все, що можна полагодити, а потім продати, аби купити хоч трошки їжі. Попри те, що Джо живе у злиднях, він не почувається нещасним. У нього є невеликий будинок, і він може дозволити собі робити те, що йому до вподоби. Та найбільше в житті він полюбляє майструвати, спостерігаючи за вогнями нічного міста, кораблями, що зникають за горизонтом. І тут Зук каже собі: «Я допоможу тобі, бідний старий Джо. Так сумно дивитися на твої злидні». І промовила своє заклинання. Абракадабратів, хочу, щоб Джо розбагатів. І Джо опиняється на вершині гори із золота й коштовних каменів. Тепер він мешкає наверху найвищої вежі, їздить на найдовшій автівці і повсякчас працює.
Однак він усе частіше й частіше сумує, адже в нього зовсім не залишається часу ні на те, щоб відремонтувати лампу, ні на те, щоб спостерігати за вогнями нічного міста чи кораблями, що зникають за горизонтом. І Джо попрохав Зук: «Будь ласка, зроби мене колишнім». Але Зук ще маленька відьма і не знає всіх заклинань, тому не може зняти чари із Джо, який із кожним днем сумує все більше. На щастя, її мама Ожинка найсильніша відьма на світі. Вона з'явилася за хвилину і промовила магічне заклинання. Абракадабрі-кададжо, повернись, колишній Джо. І тієї ж миті він стає таким, як колись. Джо повернувся до свого маленького будиночка і знову може майструвати, спостерігаючи за кораблями і вогнями нічного міста. Зук, звичайно ж, трохи посварили, але потім пробачили, і вона пообіцяла більше так не робити. До наступного разу. Дякую, малята, що ви послухали цю чудову історію про Зук. Зустрінемося в новому відео. До побачення!